Що таке науковий підхід? Як мислити як науковець? Хто вважається батьком оптики та наукового підходу? Як сон впливає на рівень IQ? Та які 7 кроків треба зробити, щоб створити власне дослідження? Це п'яте відео з циклу «Як шукати істину». І сьогодні ми детально поговоримо про науковий підхід. Think Beyond – це канал, де ми з вами шукаємо істину в неоднозначних питаннях. Але істина завжди одна. Поїхали! Наш світ сповнений цікавих явищ, та щоб знайти відповіді на питання, які нас цікавлять, або розв'язати проблеми нашого життя, ми можемо використати процес, який вперше був сформульований вченим і філософом Ібн аль-Хайтам в XI столітті, також відомим як Альхазен. Він вважається батьком оптики та наукового методу, що є темою цього відео. Науковий метод складається з таких кроків: спостереження, дослідження, формулювання гіпотези, прогнозування, експеримент, аналіз і висновок та публікація. Для того, щоб зробити процес розуміння наукового методу цікавішим та легшим, ми з вами спробуємо скористатися ним, щоб відповісти на цікаве питання, яке є основою деяких наукових досліджень. А саме, як впливає наш сон на рівень IQ. А щоб дізнатися відповіді на інші, не менш цікаві питання, не забувай ставити вподобайку та підписуватись на наш канал. Першим кроком у науковому підході є спостереження, в процесі якого треба визначити питання, яке ми будемо досліджувати, або якусь проблему. Це може бути щось, що ви помітили в своєму повсякденному житті, або питання, яке випливає з попередніх досліджень у вашій галузі. З огляду на те, що IQ-тести широко використовуються в школах і на роботі для вимірювання інтелекту, а тема сну викликає значний інтерес, можна задати таке питання: як сон впливає на рівень IQ? Та на прикладі цього питання пройти всі етапи наукового дослідження. Тобто, як би реальний науковець досліджував це питання, використовуючи ті кроки, які я вже привів раніше. Тож на цьому етапі, на етапі спостереження, ми з вами, як і справжній науковець, поставили питання. Наступний крок наукового методу – це дослідження. Ми повинні дізнатися, чи виникало це питання або схоже питання в інших людей. Якщо ви шукаєте інформацію в інтернеті, використовуйте такі пошукові терміни, як вивчення, дослідження, наукова стаття про або метааналіз, який є узагальненням досліджень на певну тему. Наприклад, дослідження впливу сну на рівень IQ або метааналіз рівня IQ від різних факторів. Вчений прочитав би якомога більше про цю конкретну тему, щоб побачити, що він може дізнатися про неї. Також в процесі дослідження ми можемо провести опитування серед колег, задавши такі питання.
О котрій годині ви лягаєте спати? Чи засинаєте ви в тиші або під серіал? О котрій зазвичай просинаєтесь, або який у вас рівень IQ? Отримавши цю інформацію, ми переходимо до наступного кроку – формулювання гіпотези. Гіпотеза – це теорія, яку можна перевірити, щоб побачити, правильне ваше передбачення чи ні. Вона повинна спиратися на існуючі знання у галузі, до якої вона належить. Тож на цьому етапі не забуваємо четвертий закон логіки – закон достатньої підстави, який ми вже розглядали у минулому відео. Гіпотеза, яку ми могли б сформулювати на основі нашого спостереження, могла б звучати так. Чим більше людина спить, тим більший рівень IQ вона має. Після цього треба задати декілька питань. Чи можемо ми перевірити цю гіпотезу? У нас є можливість виміряти рівень IQ. Також ми можемо міряти кількість годин сну. Тож відповідь так, можемо перевірити. Чи спирається наша гіпотеза на існуючі знання у цій галузі? Так, спирається, тому що у процесі пошуку в інтернеті та при опитуванні ми не виявили інформації, яка б суперечила цій гіпотезі. На наступному кроці, а саме прогнозування, на основі гіпотези вчені роблять прогнози про те, що має статися в майбутніх експериментах або спостереженнях. На основі своїх спостережень, опитувань колег та інформації у наукових статтях та дослідженнях, які ми знайшли та дослідили, ми помітили, що люди, які сплять більше, мають більший рівень IQ. Тому ми зробимо такий прогноз. Чим більше людина спить, тим більше рівень IQ вона має. І ось ми переходимо до дуже важливого кроку – експеримент. Вчені проводять експерименти або здійснюють спостереження, щоб перевірити свої гіпотези, зроблені на попередньому кроці. Коли ви перевіряєте свою гіпотезу, ви хочете переконатися, що робите це чесно і що умови незмінні. Для перевірки нашої гіпотези ми можемо зробити тест, для якого наберемо 100 учасників, дамо їм тести на IQ, потім розділимо їх на 4 групи по 25 осіб. Примусимо спати першу групу по 6 годин, другу групу по 7, третю по 8 та четверту групу по 9 годин. І так упродовж цілого місяця, наприкінці якого вони знову складуть тест на IQ. Непоганий тест, чи не так? Але зачекайте, а що якщо ці люди нам будуть брехати? Особливо ті, які спали по 6 годин. Або вони будуть прокидатися вночі та не враховувати цю кількість в години сну. Також вплив на IQ можуть мати інші фактори, наприклад, харчування, наявність шкідливих звичок або місце проживання.
Тому нам потрібно бути обережними під час створення експерименту. Наприклад, за допомогою пристроїв моніторингу ми можемо вимірювати кількість і якість їхнього сну, що збільшить правдивість отриманої нами інформації. Також для збільшення точності ми можемо зібрати інформацію про їхні звички, такі як фізична активність, вживання алкоголю та місце, в якому вони проживають. Припустимо, що ми спланували та провели дуже ретельний експеримент, контролюючи якомога більше змінних. Тепер ми можемо проаналізувати дані, щоб зрозуміти, правильна наша гіпотеза чи ні. Цей крок називається аналіз. Залежно від отриманих результатів, ми можемо захотіти змінити гіпотезу або змінити дизайн нашого експерименту. Можливо, в процесі аналізу ми виявимо ще більш цікаві питання. Цей етап наукового методу можна повторювати стільки разів, скільки нам потрібно, поки ми не знайдемо саме ту гіпотезу і метод тестування, які допоможуть нам отримати точні результати. Повертаючись до нашого експерименту, ми можемо отримати декілька варіантів. Люди, які спали меншу кількість годин, склали тест краще від тих, хто спав більше. Тоді ми можемо змінити нашу гіпотезу та пройти кроки прогнозування і експерименту знову, врахувавши попередній результат. Або перейти до наступного кроку, щоб опублікувати спростування нашої теорії. Також можливо, що під час аналізу ви не побачили кореляції кількості сну та IQ, але побачили, що люди, які почали курити під час експерименту, отримали гірші результати, ніж до нього. Це поверне нас на крок назад до дослідження, де ми будемо шукати інформацію про зв'язок куріння та IQ. І третій варіант: ми побачили, що люди, які спали більше годин, здали тест краще, ніж ті, які спали менше. А це означає, що наша гіпотеза повністю підтверджена, і ми можемо переходити до наступного кроку – висновок та публікація. Коли ми переконалися, що довели або спростували нашу гіпотезу, ми маємо повідомити про свої результати. Тут треба пам'ятати, що у науці важливо детально описувати свої методи, щоб інші дослідники могли ознайомитися з нашою роботою. Це важливий крок на шляху до публікації. Якщо наші результати надійні, наш експеримент зможуть повторити інші вчені. Можливість повторити наш експеримент є ознакою доброї наукової роботи. Але й невдалі результати можуть бути цікавими. Неправильне передбачення може виявитися важливим, і про нього завжди слід повідомляти.
Щоб переконатися, що ми зробили все правильно, є ще три речі, які нам корисно перевірити перед публікацією. Будь-яка наукова теорія може бути фальсифікована. Справжні вчені знають, що не існує такого поняття, як науковий доказ. Іншими словами, ми ніколи не зможемо довести, що наша теорія правильна на 100%. Все, що ми можемо зробити, це знайти багато доказів, що підтверджують те, що наша теорія може бути правильною. Одним із класичних прикладів фальсифікації в науці є відома історія про чорного лебедя. У 18 столітті в Європі була поширена думка, що всі лебеді білі. Це ґрунтувалося на багатовікових спостереженнях і було широко прийнято як факт. Однак у 1697 році голландський дослідник Вільям де Вламінк відкрив в Австралії чорних лебедів. Це відкриття повністю фальсифікувало віру в те, що всі лебеді білі, і показало, що навіть давні переконання, які ґрунтуються на численних спостереженнях і доказах, можуть виявитися хибними. А ось якщо хтось приходить і говорить, що собаки вміють літати, то ми не можемо довести, що це неправда, як і в прикладі з лебедями. Так, ми ніколи не бачили, що пес літав, але ми не можемо перевірити всі можливі умови для цього, аби знайти усіх псів на цій планеті, щоб дати висновок, що всі собаки ніколи не літають. Такий експеримент не можна відтворити. Як результат, ми можемо довести, що явище існує, але набагато важче довести неіснування чогось. Якщо неможливо довести, що ваша теорія хибна, то вона не може бути фальсифікована, а отже не є науковою. В нашому випадку все добре. Дослідники можуть зібрати нову групу людей і, зробивши дослідження, прийти до висновку, що люди з меншими годинами сну мають більший рівень IQ. Йоу. Друге, на що треба звернути увагу, це те, що кореляція не є причинно-наслідковим зв'язком. Припустимо, ви чули, що чим більше в містах церков, тим більше барів вони мають. Чи може бути так, що релігія викликає у людей бажання випити? Або що випивка допомагає людям знайти Бога? Але якщо ви додасте більше фактів, таких як у великих містах є і більше барів, і більше церков, можна побачити, що більша кількість населення є більш вірогідною причиною більшої кількості барів і церков.
Тому ймовірно, що існує кореляція, але не причинно-наслідковий зв'язок. Звертаючись до нашого прикладу, то в ході нашого експерименту ми бачили, що люди, які більше спали, отримали більші бали IQ. Тому ми можемо сказати, що це кореляція від кількості сну до рівня IQ. І ми не говоримо, що це є причинно-наслідковим зв'язком, тому що знаємо, що, можливо, причиною такого може бути не кількість сну, а, наприклад, час лягання, тому що люди, які спали більше, лягали раніше. І останній пункт, на який треба звернути увагу перед публікацією, це те, чи всі факти ми показали в нашій роботі. Уявіть собі дослідника, який вважає, що певний лікарський засіб є високоефективним у лікуванні певного захворювання. Проводячи клінічне випробування для перевірки ефективності препарату, дослідник може вибірково аналізувати дані, які підтверджують його віру в ефективність препарату, ігноруючи або применшуючи будь-які дані, які свідчать про те, що препарат не є ефективним або має негативні побічні ефекти. Це може призвести до смерті людей. Тому, повертаючись до нашого прикладу, якщо хтось з учасників показав більший рівень інтелекту з групи, яка спала менше, треба не забути додати це в наше дослідження. І ось ми готові показати нашу роботу широкій публіці. В цьому відео ми розібрали усі кроки, які необхідні, щоб ваше дослідження відповідало науковому підходу. Та з ним могли ознайомитися науковці, не покрутивши пальцем біля скроні. Тому пропонуємо вам зробити власне дослідження на тему вплив посмішки на привабливість, або на тему, яка вас більше цікавить, та написати нам про це у коментарі. І наостанок, ніколи не зупиняйся у пошуку істини та завжди йди до своєї мети. А ми допоможемо тобі у цьому. Це відео п'ята частина нашої серії про пошук істини. Якщо ти ще не подивився попереднє відео, переходь на наш канал, де знайдеш багато пізнавального контенту. Не забувай натискати на дзвоник, щоб бути в курсі нових випусків. До зустрічі!